Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми, і ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, якого ми отримали від Вітальчика Дейнека. Проживає хлопчик в селищі Обертин Тлумацького району Івано-Франківської області. Послухайте, який він віршик склав і нам надіслав. Великдень чудо із чудес. Радіємо, Христос воскрес! В цей день вітаємо зі святом, здоров'я зичимо багато, хай щастя в серце завіта добром, і Господь благословляє. Ось такий гарний віршик нам написав хлопчик. Хлопчик Вітальчик не лише написав віршик, а й намалював і малюнок. А зараз, малята, подивимось малюнки, які намалювали разом з Вітальчиком і ви, шановні наші телеглядачі. І подивимося ті малюнки, які до нас надійшли з Івано-Франківської області. А покаже їх наша білочка у своєму музеї. Вітальчик Дейнеко із села Обертин Тлумацького району намалював, як ходив святити Пасху. Великодні роботи нам надіслали Мар'янчик Юлін разом з мамою Оксаною із Долинського району. На жаль, назва населеного пункту вказана нерозбірливо. П'ятирічний Андрійко Сендега із села Вигода цього ж району. Семирічна Христинка Шепіда із селища Брошнів Осада Рожнятівського району. Олег Павлишак із села Гриньків цього ж району. Тетянка Мельничук із села Татарів Яремчанського району. Це другий Тетянчин малюнок. Наталка Микитюк із села Братківці Тисменецького району. Ярина Штиглян із міста Бурштин Галицького району. Це другий малюнок Яринки. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось ця Робота. Її автор Христинка Шепіда. Вона проживає в селищі Брошнів-Осада Рожнятівського району Івано-Франківської області. Роботу зробила із круп, із фасолі використала, і пшоно, і мак, і гречку. Молодець, молодець, Христинко. Ти, Христинко, нагороджуєшся призиком-сюрпризиком, це іграшкою та книжечкою. І, звичайно, в додачу ти отримуєш ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. І на завершення, звичайно, домашнє завдання. Малята, оскільки невпинно до нас наближається ваша найулюбленіша пора року, така як літо, намалюйте нам цю пору року. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане, звичайно, призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви зможете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.